День в хату, найкращі люди. Мене звати Анастасія Стримецька, я веганка, екосексуалка, мінімалістка, феміністка, а ще та людина, яка буде знімати відео, не дивлячись ні на що, ні на які відключення світла, тому що я люблю свою справу і мене не зламати. Ну що ж, продовжуємо розвіювати міфи про веганство. І ще один міф – це те, що готувати веганські страви складно або довго, нудно. Почну з того, що я почала активно готувати і кайфувати від цього процесу саме на веганстві. Раніше мій максимум на трупоїдінні, мій максимум був це зварити яйця, місячні курки, якщо нормальною мовою, якусь, можливо, кашу, налити собі молоко в хлоп'я і все. Зараз же моє харчування, по-перше, урізноманітнилося настільки, що я просто не уявляю, а як я жила раніше на такому скудному харчуванні. І, звісно, моє харчування стало здоровіше. Хто не знає, я саме за здорове веганське харчування. Я не вживаю цукор, цукрозамінники, якісь напівфабрикати веганські по типу Eat Me At, якісь ковбаси, сири. Я це не хейчу, це прекрасні альтернативи, особливо для тих, хто тільки-тільки переходить. Але я за те, щоб готувати все самостійно, домашненьке, корисненьке. І, до речі, не можу не прорекламувати свій збірник веганських рецептів. Це телеграм-збірник, або я також можу вам скинути файлом, якщо ви не користуєтеся телеграмом. Збірничок моїх найулюбленіших рецептів веганських, корисних, суперзбалансованих, білкових, офігезних, коротше кажучи. Ціна 599 гривень, доступ в телеграм назавжди. Все ясно, розказано, написано, як що готувати. І хто бажає придбати, пишіть в дірект. Прорекламувала, можемо йти далі. <laughs> Можемо закінчувати, в принципі, відео. Ні. Також через те, що я почала жити з хлопцем, у Дена також урізноманітнилося харчування, тому що він якраз був на цих веганських сосисках, мав просто також балансоване харчування, але, можливо, не таке різноманітне. А зараз він прям розуміє і каже мені, що вау, а що так можна було? Так, можна було. І це не складно.
Це недовго. Я зазвичай готую з максимально елементарних інгредієнтів, які максимально доступні. Не треба шукати один інгредієнт по всьому місту за величезні гроші. Хоча, звісно, і такі рецепти з якимись там супер-пупер інгредієнтами веганськими також є. Це окей. Я також хочу готувати, і це в мене в планах, більш складні рецепти з великою кількості інгредієнтів. Але я розумію, що часто людей це може лякати, що ого, скільки інгредієнтів, якісь вони непонятні, якісь там псиліуми, якісь там фісташки, що. Ці інгредієнти максимально доступні, вони не коштують як крило самольота. Я, наприклад, витрачаю в місяць на їжу приблизно 3000 гривень. В минулому місяці, в листопаді, вийшло 2800. І при цьому в мене максимально збалансоване харчування. Як в мене так виходить, я розповідаю на своїх консультаціях і, в принципі, даю якісь рекомендації тим людям, хто хоче перейти на веганський спосіб життя. І, в принципі, рекомендації не тільки стосовно харчування. Я, до речі, пройшла курс по нутриціології і, в принципі, в мене величезний досвід. Скільки в мене не було приколів з харчуванням, переїдання, навпаки, <laughs> голодування. І я знаю, що і як влаштовано в організмі, тому можу багато чого розповісти. Так от, і рекламу консультацій зробила. Ну, а що ви хотіли? А що? А як? А як по-іншому? <laughs> Ладно. Пишіть в дірект, якщо що. І також, це абсолютно недовго. Зазвичай я витрачаю на 4 страви годину. 4 страви, які мені будуть і моєму хлопцеві на декілька днів. Я не буду думати, що ж мені там таке приготувати. Хоча в мене кожного дня чешуться руки щось приготувати, тому що я обожнюю готувати. Це моє хобі, однозначно. В принципі, я б могла б ще більше, якщо була б потреба. Так ви можете не повірити в це все, але я пропоную вам спробувати приготувати веганські страви, закохатися в цей смак. І, звісно, в майбутньому бажаю, щоб ви перейшли на веганський спосіб життя.
дізналися більше інформації про інші сфери нашого життя, які можуть бути неетичними через експлуатацію тварин. Підписуйтеся на мій YouTube, на мій Instagram. В Інстаграмі більше контенту, ще й з Деном, наші файні колаборації, смішні, тому що підхід у Дениса дуже цікавий і до монтажу, в принципі, і до веган-активізму. Робіть репост цього відео, ставте лайки, купуйте збірник. Я бажаю вам всього самого найкращого, файного настрою, багато енергії, шикардосного стану, світла в хаті і до нового відео.